У День європейського прапора у Калуші відбулось народне віче під гаслом «Європейська Україна». Уже вкотре небайдужі представники Калуської громади зібрались, аби підтримати тисячі українців на Євромайдані у столиці.
Розпочали віче традиційно із молитви за долю України. Декан Калуської української греко-католицької церкви Михаїл Бігун, благословивши віче, звернувся до громади.
Ми засвідчили солідарність із усім українським народом, з нашими синами і доньками.
Відтак правом виступу мав можливість скористатися кожен. Секретар міськради Олександр Челядин назвав події в Україні сьогодні третьою хвилею протистояння, а Майдан – їх відгумоном, незаперечним явищем.
Майдан – це не просто явище України, це є вже наука. Він теж є різний. Є в ньому і роззяви просто ходять, є в ньому крадії, є там присутні і провокатори, але в цілому це є живе тіло, яке дихає і випромінює таку енергетику, яка зігріває, напевно, всю Європу, бо вона це відчуває.
Голова комітету опору диктатури Петро Цюпа акцентував на організаційних моментах. Щодня до Києва відправляються автобуси із активістами на підтримку всеукраїнського Євромайдану, наголосив. Не опускати рук, а головне не сіяти в душу зневіри, закликав присутніх член комітету опору диктатури Олег Нижник. Енергія молодих людей повинна бути рушієм до майбутньої перемоги.
Ми є Калуською громадою. Ще нещодавно у нас були опущені голови, і ми не знали, що робиться. Але наша молодь за покликом свого серця стала на захист своїх побратимів, які в Калуші були побиті, нещадно побиті тими беркутівцями. І вони вийшли. Вони вийшли, за ними вийшли їхні батьки. І віра їхня в те, що дійсно правда переможе неправду, зараз тримає нас всіх. І їхня енергія дійсно об'єднує зараз нас всіх.
У виступах щодо підтримки Євромайдану, а також активності Калуської громади, зауважили заступник міського голови Оксана Табачук, члени комітету опору диктатури Олег Кушлик, Василь Питлик, Ігор Ільницький. Як підсумок народного віча озвучено резолюцію, де висловлено обурення з приводу дій влади й підтримки учасників всеукраїнського Євромайдану. Відтак молоді люди одразу на Майдані інсценізували криваві події, що відбувалися у Києві у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, а також упродовж тривалого часу лунали пісні на підтримку всеукраїнської мирної акції «Непокори».